Знову у нас повітряна тривога на вечір'я, вечір. Забрали Ксюшку з малювання, і вона почала підкашлювати. З танців, коли вона прийшла позавчора, уже у неї був ніс заложений. Ну, алергія. Я подумала, що опять, наверное, алергія, тому що амброзія ми тут виривали, ще не всю. Треба буде всю амброзію повиривати. І людей, хто страдає цими алергіями, зараз саме розгар. Не в августі, а і також і зараз. Але будемо надіятися, що все обійдеться. Купила я Монтел, таблетки Ксюшини від кашлю. І у неї для носа є алергічні. Ну, побачимо, що це і як. Була намалювання, зараз покажу, що доця намалювала. Це вона намалювала такого котика. І, ну, оцей котик, він такий, бачите, <laughs> цікавий дуже. Зараз покажу іншого котика, де це вона там, вона іще там малювала. А ось, а ось другий котик рижий. Тобто різні коти у неї на любий смак. Рижий котик. І третій малюнок. От такий рожевий фіолетовий котик. Тільки ротик такий, ну це п'ятнишки, я дивлюся, що це возле ротика, це такі п'ятнишки. Вона розмальовувала дуже, ну, інтересні такі малюнки, всі різні котики. Всі різні, ну цей такий мілашний більше, дитячі рижі. А оці такі більше як аніме. Вона ж любить у нас аніме. Ну, і от такі роботи. Що вона дівчинку малювала? А, ну, я потім покажу вже. Рубічка тут уже у нас. Дівчулі випрошують е, вечерю. Ну, вони вранці дуже добре поїли, да, я думаю, що ви не голодні, мої хороші дівчулюсики. Красотусики, да, Рубічка? Ай, ти така девочка. Ну, давай лапку. Давай лапку. Красоточка, хоч бери і знімай. Оцю дівчинку язичка показую. Дивіться, уже у нас вересень, да? Да, да, дванадцяте вересня. А ось кульбабки ще. <laughs> Тоже таке диво буває. Зараз я чула, що у якихось людей... Ой, вибух! Вибух. О, Господи. Да, і бачите, як реагує собака. Це лабрадор е, прореагував. О, Боже. Десь середня гучність. Ми вже не боїмося, ми вже змирилися. Що буде, то буде. Ми вже змирилися давно. Як Господь вирішить. Це дійсно по максимуму хочеться жити, але ми спокійні. Да? А Сеня, а ти покажи, твоя реакція. Сеня нормально, ти що ти таке, вона дивиться.
Не выключай, да, спокойно, что.
От ще один такий малюночок, Ксюшки трошечки зовсім нос, наоборот, допомагали малювати. Ой, такий малюнок класний. Подобається мені. Дуже-дуже. Клас, супер. У нас дуже такий гарний вечір. Прогулюю доцю тут, маленьку лабрадоршу. Франчку прогуляла, ще Сінечку надо. Так давно їх не прогулювала, мені ж стало вже стидно. Скажи, мама, не переживай, двір великий, але ж вони і так хочуть. Так що гуляємо ми. Пошли, зайка, идем, нагулялася уже. Еще одна зайка теж гуляла наша, да? Заюшка. Так, всім доброго дня. Я в парку сижу і ви здогадаєтесь, що це? А це пташка тут. Привіт. Накакала. Пташка накакала. <laughs> Ну, буває, дорогі друзі. Зараз я буду витирати чудовий парк. І я його дуже люблю. Тут трояндочки, тут дуже затишно в цьому парку. Сьогодні я без Ксюшки. Ксюшки у нас нежить, і, по-моєму, я теж від неї заразилася нежиттю. Побачимо. Недавно хворіли в августі, <laughs> дуже перехворіли. Я думаю, що це просто насморк. А вчора трошки перемерзли. Погода ввечері вже міняється. А ось. Так що надіємося на позитив, настраємося, все буде добре.
Ксюше покажу. Ксюшка брала три уроки, на роликах каталася. І це щось вже розслабилась. Я думаю, їй сподобається, попросить знову прийти і вчитися на роликах. Чудово, через лавочку перепригують дівчатка, хлоп'ятка, чудо. Молодці.
Здрасте. Треба подержать. Hello, how are you? У меня выбрать крокодил, потому что мне не.
Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні продовжується дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вночі спали спокійно, слава Богу, але вдень я чула якісь вібрації і якісь невеличкі вибухи. Вікна були закриті, але все рівно цю вібрацію чули. Пишуть, що десь там в області впали, впали ракети в області. Так що нас в покої не оставляють. У нас сьогодні сонячний день, прекрасне сонце, а ще <laughs> краще те, що п'ятниця. Сьогодні все онлайн навчання, уроки додому не задавали. Це дуже <laughs> хороша новина, бо ми відвикли від школи, і ця неділя була трошки така для дітей <laughs> тяжка. Ксюша не хотіла взагалі вставати, я її <laughs> перші дні даже на руки брала, таку хорошу дівчинку, маленьку нашу. І ну все, неділька тяжка, я думаю, перша, потім буде легше. Онлайн навчання продовжується. У нас дві неділі буде онлайн навчання точно. Ну, плаваючий графік, там побачимо, ще не знаємо по ситуаціях. А, ось, якось так. Ну, дітки, звісно, не висиджують, крутяться на останніх уроках. Ксюша вже на дивані танцювала там практично. Я розумію, це діти, і ще погана усидчивість. Ну, воно прийде, прийде. Ой, і вітерець сьогодні взагалі славний таке. Дівчулі на галявинці. Я дивлюся, як хорошо заросла ця травка. І якийсь як пирій, ну, якийсь бур'янчик, він такий гарний, густий бур'янчик. І така галявинка. Тут не було в прошлому році, більше землі було, в цьому році така більш зелененька, класна. І ще груші є. Сьогодні чи завтра вийде, буду закривати з апельсинчиками. Класна штука, придумала я з апельсинчиками. Лимончик тільки треба докупити, чи два лимончика. Бо груші просто закривати мені не подобається. Вони, ну, якось варення таке воно, ну, якесь таке, знаєте, просто Просте. А з апельсинчиком, з лимончиком це, ну, клас. Дуже-дуже класно, хочеться їсти, ну і користі більше. Лимончики, вони ж мають багато вітамінчиків. Це. Ось так, що такі справи. Я рада за погоду, що погода трошки хоча радує, настрій держиться. Дивіться, яка красунечка біленька. А це, яка цвіла, вона давно вже почала цвісти. Трошки підгоріла, бо було таке пекуче сонце, але рожевого відтінку набуває вже все, треба сьогодні накормити. Купила ж я для гортензії спеціально підживлю вальне засіб і все, що це ж тянула, тянула. Сьогодні і троянди, всі рослинки підкормлю, йолочки. Оцей ряд я підкормила йолочки, а ще там біля забору підкормлю. Ось лавандусечка. Тоже я нічого не чую, у мене насморк. Я вообще запахи не чую. Це Ксюша, вона балується з татом. Вони дуріють, ну хай подуріють. Вона любить дуже попіщать, попригать по кровати, подуреть, покувыркаться. Вон як Ксенечка. Ксюша точно така же. Балуватися любить, ну це, це добре. Хай дітки, вони свої емоції, <laughs> це баловство вдома можна. Я думаю, побалуватися, подуріть, покричать, попіщать. Ну, на уроках <laughs> теж не висиджуєте піщать і покричать. І... Ну, що, що ж зробиш, це ж діти. <laughs> Ще сім років, це ще малі діти. Ой, зараз тут покажу, бачите, трояндочки вже тут якраз цвітають. Ну, вони якось підгорають. Тут чи місто, місце таке. Оце тротуарні. Тоже, ну, мабуть, сонечко запікуче. Купила у дівчаток на Бородинському класні. А оце на Металурга. Оцю купила, буде скоро розквітати. І ще яку в епіцентрі, зараз покажу, теж підкормлю красуню рожева. Оця вже бутон формується. Капуста, звісно, мене удивила. Оця декоративна, дивіться, це вже їсти можна, вона просто велетенська, теж огромна. Вот, вот это, це капуста декоративна, її можна кушать, салат добавлять. І трошки закрила оцю мою трояндочку бенгалі. Ну, бенгалі, ай, колюча така, два рази цвіла, дуже класна така. Вже вона відпочиває, мабуть, все. Що ще у нас? Зараз я покажу. Угу. Туйка прижилася, слава Богу, що я сюди пересаджувала, нормально. Гортензія теж починає рожевіти оця. Да, Рубіка? Зараз покажу тут. А оця великий кущик, ну я так трошки пок... <laughs> Там білизна сохне у нас. О, бачите?
Тоже мало сонця, треба веточки пообрізати, тоді вона буде така ярко-рожева. Бо вона зараз ну, ніяк не може набрати свого кольору, який був в прошлому році, коли я її купляла. Ось, тут в этой тіні я дуже здивована. Дивіться, оце тут тінь же ж така сплошная практически, только вечером. Солнышко, дивіться, яка красота в этой тіні. Вот, лаванда. Я думала, що їй тут буде дуже мало сонечка, а вона красавица, ну, порадувати решила маму. Вот, і ось набуває рожевого кольору оця імпортна широколисна гортензічка. І оця біленька, пам'ятаєте, вона була така біленька, прям, ну, чисто білий такий, і ось такий цікавий. Ну, гортензії подобається, то що вони колір міняють і взагалі такі, як хамелеончики. Чудові, дуже чудові. Ось, все. Всім доброго настрою, вроді все розказала. Ось таке, потрошки. Оця красавиця, ну, порадувала хоча б, що вона виросла. Но вона оця мохіто, вона, бачите, і біла не була, була світліша, а зараз така зелена прям. Е, я думала, що буде рожева, ні, зелена мохіто. Ну, радують, радують. Коліуси, боже, теж обожаю, полюбила коліуси, буду розмножувати коліуси і оце. Не запомнила оце растіння на букву З, извините. Надо запомнить і вам сказати. Я теж дуже сподобалася. Ціле літо воно мене радувало. Коліуси радували, буду розмножати. Оце серебристі такі листочки, чудова рослинка, чудова. І коліуси, вони, я дивилася у... із Харкова, там теж одна дівчинка, вона в Дніпро приїхала, розводить їх. Боже, які вони шикарні. Вони бувають величезні, отакі, як оця йолочка вам показують, да? Ялівець отей мій. Отакого вони доростають огромними кустами. І ось такі красунечки, коліуси. Бувають і рожеві, зелені, і такі ніжні, розові, прям зелень різних відтіночків, і там різні переходи. Подивіться, ну це ж взагалі чудо, подивіться, вони бувають там стільки тих сортів, а навіть і цвіти отаким синім. В общем, коліуси мені сподобалося, теж таке відкриття, і я буду потихенечку якісь нові сорти купляти. Гортензія дуже цікава, але вона настільки прихотлива, я вам чесно скажу, що теж не кожному підійде, у кого робота і багато часу немає займатися. Вона, да, теж сонце любить, бо дівчат питомники питають, ні, на сонечки у них, але підгорає, у мене підгорає, якщо дуже такі є місця, як оце у мене, дуже, дуже пекуче, прям мега, а, вот, буде підгорати. Тобто місце таке, що трошечки, якщо тінь, от ідеально, сонечко, але трошечки тінь. І дивитися постійно, я так поняла, за цими рослинами, щоб не було цих лічинок хрущей, бо вони шкіднички такі ще ті, корні під'їдають. Всім чудового настрою, хай все буде у вас гаразд. Добрим людям здоров'я.
Ось і вкуснота вже. Дивіться, така скоринка класна, класнюча. Зараз я ще протушу чуть-чуть, хвилиночок сім, і буду виключати. І кришечкою накрию. Смакотіща.